Доброго дня, шановні користувачі ресурсу Volzeta точка ю а. Сьогодні розглянемо призначення та можливості терморегуляторів фінського бренду Ensto. Терморегулятор – це електронний пристрій для управління системами опалення шляхом відслідковування температури приміщення. Терморегулятор економить вашу електроенергію, вмикаючи теплу підлогу лише тоді, коли це необхідно. Типовий комплект терморегулятора – це сам терморегулятор, датчик температури підлоги та клема з'єднання провідника заземлення. До спеціальних виводів підключаються провідники датчика температури. До клем швидкого з'єднання підключаються нейтральний та фазовий провідники. Лінія живлення систем теплих підлог повинна бути захищена автоматичним вимикачем та пристроєм захисного відключення зі струмом витоку до тридцяти міліампер. Дві відповідних клеми для підключення нагріваючої секції. Найбільш простий у даній серії це терморегулятор ECO десять F J. Він працює за температурою підлоги і максимальний номінальний струм нагріваючої секції не повинен перевищувати десять ампер. ECO шістнадцять F R J може працювати в комбінованому режимі, вимірювати температуру і підлоги, і повітря у приміщенні. У даному терморегуляторі можна виставити мінімальну та максимальну можливу температуру підлоги. Максимальний номінальний струм становить шістнадцять ампер. ECO шістнадцять L C D J вимірює температуру підлоги і повітря з можливістю програмувати роботу теплої підлоги на конкретний час протягом тижня. Особливістю даного терморегулятора є використання рідкокристалічного екрану і гвинтове надійне з'єднання. Максимальний номінальний струм становить шістнадцять ампер. Перевагою терморегуляторів виробництва Ensto є хороша та однозначна світлодіодна індикація, користуючись якою можна правильно налаштувати тепловий режим підлоги. При цьому ви захищаєте ваш кабель від перегріву. Кожним терморегулятором можна управляти від зовнішніх реле, наприклад, реле часу, датчик руху або простий вимикач. Цим ви будете економити електроенергію. Наприклад, за електричним сигналом від реле часу терморегулятор буде знижувати температуру підлоги у приміщенні, поки вас немає, і завчасно зможе розігріти її до вашого приходу. Характерна риса, якою володіють усі терморегулятори Ensto, це якісні електронні компоненти всередині даних пристроїв, можливість налаштування кожного терморегулятора під умови вашого приміщення, наявність системи самодіагностики.